Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року, і ми з Володимиром Ісенком знаходимося на моєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. І вкотре хотілося б показати для огляду гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Чорний кристал. Зверніть увагу, яка краса! Ну такі охайні грони, ягода. Ягода тут п'ятнадцять-двадцять грамів, пише автор. Грони сімсот — тисяча двісті грам. Хрустяща, дуже смаковита, темно-синього забарвлення, сроки достигання сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Тобто приблизно як Аркадіні, ну, трошки він зміщується від Аркадії, але на сьогоднішній день він уже готовий. Давайте я наріжу декілька ягідок. Ось тут, до речі кажучи, теж чорний кристал. Я вам його покажу зараз з іншої сторони. Ось. Включимо ваги і зверніть увагу. Ось покладемо ягідку. чотирнадцять і шість, чотирнадцять і три, сімнадцять грамів з половиною майже. Отака ягідка. По смаковим властивостям мені він, він дуже до вподоби. Ось така м'якіть, м'ясисто соковита, кісточка вже починає набирати забарвлення. А, Володимире, скуштуйте. Я знаю, він вам завжди подобався. Що ви з цього приводу скажете на цей рік?
Що можна сказати? Дуже смачна ягода. <clears throat> З хрустом, м'ясисто соковита. От. Набрала нормально цукру, гармонічний такий е, смак, <clears throat> неприторний, ну, цукру достатньо. От.
Даже чересчур, на мій погляд.
Та, ну, смотря скільки з'їси, то треба воду пити.
Дуже смачна ягода. Велика, смачна, його можна е, їсти як е, конфетку, по, по чуть-чуть відкусувати, як цукерка. Хороша закусь до гарного вина і коньяку. Рекомендую. Може не вирощувати, а хоч купити, но чарку випити чи бокал гарного вина з таким виноградом.
Ну, а тепер хотілося б затронути певну тему відповіді на коментарі з приводу розтріскування ягоди на чорному кристалі. Хочу зазначити, звернути вашу увагу. Газета «Херсонський дачник». Нещодавно переглядав, написано, від розтріскування ягід допомагає, дуже допомагає запас старої деревини. Це перше. Я вам покажу зараз, скільки тут старий, запас старої деревини, який на цьому сорті. По-друге, збільшена кількість азотних добрив збільшує ймовірність розтріскування ягод. Тому на початку весни даємо азотні добрива на початку вегетації, а далі акцент робимо на фосфорні добрива, тому що фосфорні добрива зменшують ймовірність розтріскування ягід. Не, не зловживаємо азотними добривами, тобто рослина повинна споживати в певний період е, свого розвитку певні е, добрива. Тобто до цвітіння, після цвітіння даємо фосфор. Після цвітіння обробляємо повністю від грони і до самого верху, до самого верха обробляємо кальцієм. Використовуйте, який вам більш до вподоби, але зазвичай люди використовують брексил кальцій. Потім іще два-три рази працюємо безпосередньо по ягоді кальцієм з, з проміжком часу десь сім-десять днів. І тоді у вас буде все нормально. Зверніть увагу, ось по дві грони на крайньому пагоні у мене і висить. Ось такі чудові грони. Все нормально. Ось тут теж. Це одна площина. Зараз я зайду на другу сторону, покажу вам другу сторону. І, в общем, підсумовуючи е, вище сказане і власний досвід, хочу вам ще раз нагадати. Для того, щоб ягода не розтріскувалася, по-перше, азотні добрива вносити своєчасно і не дуже з ними, ними зловживати. Перед цвітінням, після цвітіння е, формула тринадцять сорок тринадцять з акцентом на фосфор робимо підживлення. І е, на протязі вегетації Обробимо, обробляємо кальцієм перший раз по листу і гронам, наступні два-три рази обробляємо тільки по гронам. І буде у вас все чудово, будуть у вас отакі гарні грони, чудова ягода, смакові властивості на вищому рівні. Тобто все, що я хотів з цього приводу сказати і поділитись власним досвідом, я вже сказав.
Чудово. Ну тут іще до підсумку додати те, що ви показували, запас старої древесини. Тобто формування повинно бути або віяло з віддаленою зоною плодоношення, або на арку. От. Тоді буде запас, ну і плюс агротехніка, і все буде чудово. Рватись нічого не буде. На цьому все, так?
Так.
Дякую всім за перегляд, за те, що подивилися до кінця. Не забувайте про вподобайки, поділитися відео, підписатися, щоб не пропустити новинок. І до зустрічі у новому відео. Всім удачі, до побачення.
Гарних вам врожаїв і на все добре.